Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі сьомого пункту номер 35. Нам дали правильний п'ятикутник, в ньому провели дві діагоналі. І тепер від нас хочуть довести, що якийсь там відрізок в квадраті дорівнює добутку двох інших. І так, ну давайте ми спробуємо це якимось чином зробити. Ось він, правильний наш п'ятикутничок. Ну, принаймні, наскільки це можливо. А, Б, С, Д, Е. Значить, що ми там проводимо? Ми проводимо АС і ми проводимо БД. І ось в точці перетину у нас виходить М. Що ми хочемо? Ми хочемо довести, що АМ в квадраті дорівнює АС на МС. І так. Ну, якщо ми говоримо про відношення, ну або те, що з відношення відрізків легко вводиться, це добуток якихось відрізків, то ми розуміємо, що найчастіше мова буде йти про подібні трикутники. І ось перше, що мені принаймні спадає на думку записати, це оскільки ми працюємо, перш за все, в колі, ось цьому у нас є хорди BD і АС, що перетинаються, а це означає, що АМ на МС це те саме, що БМ на МД. За властивістю хорд, що перетинаються. І так, тепер ми маємо говорити про якісь трикутнички, де, ну що фігурує? АМ точно, да, десь має бути. Значить, скоріш за все, це буде трикутничок ось цей. Ну, бо АМ більше я ніде і не бачу, якщо без допобудов. Ну, а далі треба дивитися, що тут буде в нас виходити. І так, давайте ми будемо вводити якісь літери. Ну, нехай, що ми можемо перш за все сказати? Ну, що, якщо ми візьмемо якийсь кут п'ятикутника, скажімо, фі, він у нас за формулкою 180 градусів на кількість вершин мінус 2 на 5 буде 540 на 5, це 108 градусів. Тобто ось це у нас виходить 108 градусів. Далі без зайвих слів, що ми розуміємо? Що трикутничок BCD і ABC у нас рівнобедрені, це зрозуміло. Значить, трикутничок ABC у нас рівнобедрений, ну просто тому що у нас правильний п'ятикутник. І оскільки ми знаємо кут при вершині, ми тоді розуміємо, що кут А дорівнює кут С. Я працюю в трикутнику, тому я однією буквою їх позначу. А значить, оце виходить по 36 градусів.
Далі, що ми кажемо, що трикутничок BCD у нас рівнобедрений, а це означає, що кут B, кут D, ну точніше їх частиночки, вони виходять по 36 градусів. Тобто це 36 градусів, оце 36 також градусів. Що ми звідси можемо вивести? А звідси ми можемо вивести, що трикутник BMC є рівнобедреним, бо ці кути по 36. А це означає, що МЦ і МБ у нас рівні шматочки. Так, тоді ми кажемо, що трикутничок BMC у нас рівнобедрений, оскільки кути B і C співпадають. А це означає, що BM дорівнює CM. А що це означає? А якщо ми тепер у відношення, наприклад, 1 оце підставимо, ми отут отримаємо, давайте, да, так краще позначу, що ми спрацюємо з відношенням 1. BM і CM – це однакова історія. Значить, АМ дорівнює МД. Ну, тобто, виходить, що ось ці довжинки у нас також співпадають. Ну, добре, можливо, десь знадобиться, можливо, ні, я не знаю. І так, тепер починаємо говорити про наше відношення. Що у нас є? У нас є АМ. АМ, або, як ми розуміємо, ми можемо тепер ДМ брати, бо вони однакові. У нас є АС, у нас є МЦ. Ну, добре. Давайте ми тоді спробуємо якимось чином записати якісь подібності, тому що зрозуміло, що нам треба якимось чином з подібних трикутників щось ось таке дістати. Ось цього нам, звичайно, недостатньо. І так, давайте дивитись, де у нас є взагалі АС? Ну, АС є, наприклад, в трикутнику АБЦ. Що в цьому трикутнику? Ну, в цьому трикутнику два кути по 36, один 108. Де ще є в нас таке? Ну, є ось тут, але це нам не цікаво, тому що в трикутнику BCD потрібних елементів немає. А ще є в ось цьому BMC. В ньому також 2 по 36. В ньому якраз фігурує МЦ. Ну, давайте спробуємо записати, подивимося, що в нас виходитиме. І так, значить, трикутничок АБЦ у нас, значить, я записую його в якому порядку? Основа, вершина, основа, да? Значить, наприклад, БМЦ за двома кутами. На малюнку вони всі є, тому я тут писати нічого не буду додатково. Це означає, що я запишу повне АБ на БМ як Так, АБ на БМ, як АС на БЦ, як БЦ на МЦ. І що ми звідси можемо сказати? Ну, нас цікавить ось ця штука. Чому ось ця? Бо ми бачимо, що АС на МЦ прям взагалі класно підпадає під нашу формулку. Тобто звідси ми можемо сказати, що BC в квадраті у нас дорівнює. Чому воно, до речі, дорівнює? А воно дорівнює АС на МЦ. І оце давайте ми позначимо циферкою 2. Задача знайди 10 відмінностей, насправді лише однієї достатньо. Ми бачимо, що ці формулки ідентичні, і якщо ми доведемо, що АМ дорівнює БЦ, то задача, формально кажучи, буде розв'язана. І так, яким чином ми це можемо зробити? Ну, от я бачу, що А, М, Д і Е мені чимось схоже на паралелограм. Ну, оці кути точно рівні. Це 100%. А, вибачте, не кути, а сторони, так? Ось це буде 108, оце 108, оці кути рівні. А отут, якщо це все було 108, да, не дарма що я тут це писав, то оцей шматочок буде 72. Тобто ми бачимо, що сума кутів, прилеглих до сторони, у нас буде 180. І тут всі рівні, тут всі рівні. Тобто можна зробити висновок, що ця штука дійсно буде паралелограмом. А чому вона буде паралелограмом? Ну, якщо ми візьмемо якусь сторону, так? І що ми від неї, виходить, відкладаємо? Ми відкладаємо від неї такі кути, а такі прямі, да? Що вони в сумі дають 180. Тобто ось це альфа, ось це 180 мінус альфа. А що це тоді 100% для нас означає? Ну, це означає, що тоді ось цей кут це також альфа, правильно ж, як суміжний. А тоді ось ці прямі, вони будуть паралельні. Вони будуть паралельні, тому що у них відповідні кути рівні з ось цією січною, якщо ми будемо так розглядати. Ось, а це означає, що в нас є паралельність оцих прямих. Ну і оскільки 180 градусів тут є по будь-яку сторону, то відповідно, да, дійсно ми можемо тут сказати, що... Бо може ще яка бути історія, так? Може ще бути, що вони, да, дійсно паралельні, а потім тут якийсь ось такий незрозумілий йде.
перекос, тобто ось тут, щоб паралельності не було. Ну, тут ми розуміємо, що ось якщо від точки Е розглядати сюди і сюди, то сума буде 180 цих кутів, значить, це дійсно паралелограм. А значить, ну, ось це дорівнює ось цьому, ось це дорівнює тут ось цьому. А додаткова умова рівності АМ і ДМ дає нам те, що це насправді ромб. А що з цього випливає? А з цього випливає, що АМ це те саме, що АЕ, а АЕ це те саме, що БЦ, тому що це сторони правильного п'ятикутника. А отже, відповідно, розуміємо, що тут все буде добре. Що можна зробити ще, щоб не писати ось тут забагато слів, тому що мені ось цей підхід, якщо чесно, ну так, не дуже подобається, бо забагато чого тут треба казати. А можна спробувати через якісь трикутнички до цього прийти. Тобто з того, що трикутник АМД у нас рівнобедрений, ми кажемо, що це бісектриса. Тобто оце там по 54, мені здається, а чи по скільки? Ну да, по 54 градуси. Тут все нормально. Далі, що ми звідси кажемо? Звідси ми кажемо, що тут у нас виходить 72, і тут у нас виходить також 54. Тобто ось цей трикутничок буде рівнобедреним, ну або можна для цього те саме доводити. А це означає, що АМ це як сторона ромба. Ну, давайте оце, мабуть, ми так і зробимо. І так, значить, шосте. Ми кажемо, що трикутничок АМД у нас є рівнобедреним. АМ дорівнює ДМ. А це означає, що кут АМЕ дорівнює куту ДМЕ і дорівнює 54 градуси. Йдемо далі. 54 градуси. Оце у нас виходить 72. В трикутничку АМЕ попрацюємо. Значить, що ми кажемо? Що кут Е, по-перше, це що буде таке? Це 180 мінус сума кутів М плюс А. Тобто це в нас 54, це в нас 72, тобто 180 мінус 126, і це 54. 54. Тоді що ми кажемо? Що кут Е в цьому ж трикутнику, ось він 54, він дорівнює куту М, А це означає, що АМ дорівнює АЕ, а це в свою чергу дорівнює БЦ. І підставляючи це в другу, ми розуміємо, що АМ в квадраті у нас дорівнює АС на МЦ. Це саме те, що нам треба було довести. Тобто скористались тут і подібністю, і властивістю хорд, і властивістю рівнобедрених трикутників. Можна було через паралелограм піти, як я проговорив вище. Загалом це не принципово. І довели те, що від нас хотіли. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.